Заява Данілова про неузгодження того, як нам вести деокупацію, скажімо, з якого боку цікавить. Він отак сказав, що використання зброї – це трошечки інше. На якому етапі використання зброї і вже по території за нашим кордоном, на російській землі, власне, буде доцільним і буде погодженим, скажімо, на ваш погляд?
Взагалі, сама тема використання зброї по території країн, які приймають безпосередню участь в нападі на Україну та окупації наших територій, мається на увазі не тільки Російська Федерація, мається на увазі ще й Білорусь, яка надала свою територію для здійснення вторгнення на територію України, а також свій повітряний простір для нанесення авіаційних ракетних ударів по території України. Це достатньо актуальне питання майже з 24 лютого. Але ми бачимо дійсно, що на протязі всього цього часу, не дивлячись на те, що у Збройних сил України були усі можливості по нанесенню ударів по території цих, скажімо так, наших сусідів, назвемо їх так, Збройні сили України цим не скористалися. А навіть до того моменту, як міжнародні партнери стали нам постачати далекобійну, високоточну зброю, у нас були можливості нанесення цих ударів, бо в нас є засоби, які також можуть наносити удари в глибину території що Білорусі, що Росії, а більше ніж 10, 20, навіть 30 кілометрів, що цього достатньо для того, щоб знищити усі військові об'єкти російської армії, наприклад, на території Російської Федерації, то зробити ось такий буфер безпеки, назвемо його так. Але цього не було зроблено, тому що політично, в першу чергу, Київ зайняв позицію толерантної та демократичної відношення до кордонів сусідніх країн, навіть якщо ці країни є країнами-окупантами та військовими злочинцями. Тому на сьогодні я так собі бачу, що в майбутньому також не буде порушено ось цю стратегію, цю тактику використання Збройних сил, але з іншого боку, я не виключаю, що якимось чином може змінитися ситуація та рішення буде прийнято вже, звісно, з узгодженням наших міжнародних партнерів, тому що все більше та більше на сьогодні ми використовуємо саме західну зброю та її використання, якщо буде така потреба, достатньо серйозна, якщо виникне, наприклад, якась достатньо серйозна загроза з території Росії або Білорусі, ну, узгодження цього питання та використання так чи інакше, але воно буде мати місце.
Ну, а тепер повернімося до, власне, узгодження першої точки, яку сказав Данілов, що питання деокупації, власне, Україна ні з якою державою не має погоджувати звільнення власних територій. Це заява, скажімо, свіжа, виходячи з наслідків останніх місяців війни, чи все-таки така політика мала місце і, ну, реальною була з 24 лютого?
Ну, я вважаю, що все ж таки вона була реальною з 24 лютого, тому що фактично, так чи інакше, але навіть у той час, коли Збройні сили України вони відступали для того, щоб максимально зберегти свій ресурс для подальшого контрнаступу, так чи інакше, але план безпосередньо контрнаступу він вже існував. А ці дії вони вже розроблялись майже з лютого та березня. Та дійсно вони залежать в першу чергу від операційної ситуації на тому чи іншому плацдармі, але загальна їх концепція вже починала виникати у Генштабі Збройних сил України саме наприкінці лютого, на початку березня. Ми бачимо, як перша фаза, скажімо так, реалізації цієї концепції, вона себе виправдала. Це Чернігівська, Київська, Сумська області, які були повністю звільнені від російських окупантів, вони звідти втекли. А зараз ми бачимо реалізацію іншої вже фази саме цього плану, звісно, з корекцією під ту операційну ситуацію, яка існує на тому чи іншому, знову ж таки, плацдармі. Сьогодні ми кажемо в першу чергу про Херсонську область, про ситуацію саме там, але тим не менш є контрнаступальні дії також і на інших напрямках, на інших плацдармах. Про них не так багато говорять, вони не настільки масштабні, але вони сприяють саме звільненню нашої території або сприяють тому, що російські окупанти, вони вимушені відходити від своїх позицій та розширюється сіра зона. Тому, на мій погляд, ця концепція, вона існувала з самого початку, та узгодження якогось вона не потребувала. Виключно у форматі узгодження це дискусія щодо наявності тієї чи іншої розвідувальної інформації від наших міжнародних партнерів, яка може допомогти саме в реалізації цих планів.